Вітаю, друзі! Кабінет міністрів України зобов'язав Укрпошту особисто вручати повістки військовозобов'язаним та іншим адресатам або забирати ці повістки знову-таки особисто через установу пошти протягом трьох днів. Далі штраф. Чим викликана ця постанова і як вижити в нових умовах, які конкретні правові поради я можу надати. Про це коротко в цьому відео. Але передусім я прошу вас, якщо ви ще не підписались на цей канал, будь ласка, зробіть це. Так ви особисто зможете своєчасно отримувати якісну правову аналітику та конкретні правові поради і допоможете надавати цю інформацію, поширювати цю інформацію серед тих людей, які дійсно її потребують. Дивимось до кінця. Тож Кабінет міністрів України восьмого жовтня прийняв постанову номер одинадцять сорок сім, яка містить два основні нові правила вручення повісток. Читаємо їх разом. Рекомендовані листи з позначкою «Повістка Т Ц К» під час доставки за зазначеною адресою вручаються особисто адресату, тобто одержувачу. У разі відсутності адресата одержувача за зазначеною на рекомендованому листі адресою, працівник об'єкта поштового зв'язку інформує цього адресата за наявним номером телефону та або вкладає до абонентської поштової скриньки повідомлення про надходження рекомендованого листа з позначкою «Повістка Т Ц К». По-друге, якщо протягом трьох робочих днів після інформування відділення поштового зв'язку адресат не з'явився для одержання рекомендованого листа з позначкою «Повістка Т Ц К», працівник об'єкта поштового зв'язку робить позначку «Адресат відсутній за зазначеною адресою», яка засвідчується його підписом з проставленням відбитка поштового пристрою, порядок використання якого встановлюється призначеним оператором поштового зв'язку, і не пізніше, ніж протягом наступного робочого дня, повертає такий лист до відправника. Давайте з вами коротко згадаємо останні рішення Кабінету міністрів України та взагалі влади стосовно поширення повісток, надсилання повісток від Т Ц К. По-перше, вони замінили живий підпис керівника Т Ц К на цій повістки на так званий електронний підпис. Тобто вже керівник Т Ц К може особисто взагалі нічим не займатися, і лише його помічники можуть його електронним підписом підписати цю повістку, і вона вже буде вважатися належним чином підписаною. По-друге, вони надали право Т Ц К не самостійно роздруковувати ці повістки, це займає дуже великий час, і направляти їх вже через установи пошти. Ні, вони спростили процедуру і надали Т Ц К право надсилати в електронному віді повістки до Укрпошти, а далі Укрпошта буде їх роздруковувати і вже відсилати адресатам. Це знову-таки перший крок був для прискорення виписування повісток, другий для прискорювання поширення, тобто надсилання цих повісток. По-третє, вони дуже суттєво зменшили строк, протягом якого особа має з'явитися до Т Ц К.
Якщо раніше Т Ц К мало право виписувати повістку на строк не раніше, ніж чотирнадцятий календарний день з дня направлення поштовою установою до адресата, то зараз повістка виписується на строк протягом семи днів з моменту її надсилання. Тобто дуже скоротили строк з'явлення за повісткою. По-четверте, очевидно, побачивши моє відео, в якому я розповідаю про те, що особа може отримувати цю повістку не особисто, а через свого представника, вони зараз цією постановою заборонили вручати повістку якимось довіреним особам, родичам та інш-, будь-яким іншим особам, лише особисте вручення. То що, зараз вже закриті всі щілини і зараз вже неможливо уникнути штрафу за нез'явлення до Т Ц К? Давайте розбиратися разом. По-перше, дана постанова регулює лише два випадки дій поштаря. Перший випадок, коли поштар прийшов до зазначеної адреси, побачив там людину, якої стосується повістка, і людина була згодна отримати цю повістку. У цьому випадку поштар зобов'язаний вручити цю повістку виключно даній особі. Випадок другий, коли поштар прийшов до вказаної адреси, але людини там не виявилось, тобто там нікого не було або не було конкретно тієї людини, якої стосується повістка. В цьому випадку поштар дійсно зобов'язаний е, залишити повідомлення, і людина має протягом трьох днів забрати повістку. Але дана постанова не передбачає порядок дій поштаря, коли він прийшов до зазначеної адресою, побачив там людину, тобто адресата, адресат був на місці, і адресат відмовився отримувати повістку. От що в даному випадку робити поштареві? А даною постановою ця процедура взагалі не передбачена. І якщо поштар в даному випадку залишить повідомлення про те, що особа має дійти протягом трьох днів і забрати цю повістку у поштовому органі, то це буде неправомірно. І якщо ви отримуєте таке повідомлення, я вам рекомендую відразу писати рекомендованим листом до Укрпошти про те, що поштар був на адресі, там була людина, і просто повістка не була вручена цій людині. Друга ситуація. Я вам не рекомендую, якщо ви були на момент, коли поштар з'явився на вашу адресу, і ви дійсно були вдома або в квартирі, я не рекомендую вам відмовлятися від отримання повістки. Чому? Тому що в деяких випадках я знаю, що судді е, ці ситуації вирішують проти людини. Але людина має право не отримувати цю повістку негайно. Тобто уявимо собі такий діалог. Ось прийшов поштар. Здравствуйте, я з Укрпошти. Чи є тут громадянин Петренко? Так, я громадянин Петренко.
Громадянин Петренко, будь ласка, на вас прийшла е, повістка, будь ласка, її отримайте. Добре, але трохи зачекайте, я зараз не можу, я розмовляю по телефону. А скільки мені зачекати? Трохи. Ось, як ви думаєте, скільки буде чекати поштар? Не дуже довго. Але ви не зобов'язані, ще раз підкреслю, негайно кидати всі свої справи і йти забирати цю повістку. Якщо у вас які є, наприклад, у вас є а, якась телефонна розмова, або ви працюєте в огороді, або ви виконуєте якусь домашню роботу, і ви просто зараз не можете все покинути, ви можете попросити поштаря зачекати. Якщо поштар, зачекавши вас, не діждався, а пішов, то це вже буде і немає відсутності у вас за е, адресою, тобто ви були за адресою. Немає відмови від отримання повістки. Немає жодної з тих дій, яку передбачає зараз ці нововведення. І в даному випадку також, якщо поштар залишить у вашій поштовій скринці повідомлення про те, що ви маєте з'явитись до пошти і отримати цю повістку там, це буде неправомірно. Якщо це відбудеться, знову-таки рекомендую рекомендованим листом писати до Укрпошти, що поштар не вручив вам повістку, хоча ви не відмовлялись від того, щоб її отримувати. В даному випадку ви цей рекомендований лист у майбутньому можете використовувати у судовому засіданні як доказ неправомірності дій спочатку Укрпошти, а потім вже Т Ц К про накладення на ваш штраф. По-третє, хочу, щоб ви знали, що я зараз подивився судову практику з оскарження штрафів, накладених Т Ц К. І ось що цікаво, що я дізнався, що суди майже сто відсотків скасовують всі штрафи, накладені Т Ц К. Якщо не буде посвідчено, що людина відмовилася від вручення повістки, і це було зафіксовано на відео, або якщо Т Ц К прийшли до громадянина і його не було за тією чи іншою адресою, і це знову-таки зафіксовано на відео. Жодне пояснення працівників Т Ц К, навіть іноді пояснення сторонніх осіб, суд не приймає до уваги. Суду потрібно відео. Тому я більш ніж переконаний, що зараз піде така судова практика. Спочатку поштарі будуть зараз масово залишати повідомлення про те, що людина має забрати особисто цю повістку на поштовій установі. Потім вони мають повертати ці повістки до Т Ц К. Т Ц К буде виписувати вам штрафи. Люди будуть оскаржувати ці штрафи, суди будуть ставати на користь людей, виносити рішення на користь людей, і після цього згодом, але це не завтра, не післязавтра, Укрпошта таки отримує вказівку кожному поштареві видати відеокамеру для того, щоб міг, міг фіксувати своє спілкування з адресатами. Зараз цього не передбачено, і зараз можна це використовувати для захисту ваших прав. По-четверте, як ми зачитали з вами, якщо поштар от приходить до вашої адреси, вас там немає, тобто або взагалі нікого немає, або хтось є, але вас, тобто адресата, немає.
Поштар зобов'язаний повідомити вас про те, що надійшла повістка, або за номером телефону, ну, звичайно, його, скоріш за все, не буде. Або він має покласти повідомлення у певне конкретне місце, у абонентську поштову скриньку. Ви знаєте, що таке абонентська поштова скринька? Так, тобто це саме той ящичок у багатоквартирному під'їзді, або оцей ящичок, який висить на заборі, якщо ви проживаєте у сільській місцевості. А тепер давайте уявимо собі таку ситуацію. Поштар приходить до вашої адреси, вас там немає. Він знає, що номера телефону вашого теж у нього немає. Що він має робити? Він має підійти, як ми з вами і сказали, до поштової скриньки. Ось він іде до поштової скриньки у багатоквартирному під'їзду. А ця скринька пошкоджена, дверцята відірвані, або її пеною задули, або взагалі немає цього ящика на весь під'їзд, ну кудись він дівся, хуліганів зараз дуже багато. Та ж сама ситуація у сільській місцевості. Підходить він до вашого будинку, знає, що на заборі раніше висіла поштова скринька, а зараз її немає. Знову таки хтось її вкрав. Ну, буває така ситуація. Зараз війна, міліція працює не дуже добре, чи поліція, як вона зараз зветься. От така ситуація. Чи має право поштар залишити ці повідомлення у щілині в заборі, або покласти взагалі десь у під'їзді на інші поштові ящики це повідомлення, або залишити це повідомлення сусідам? Не має права. А що ж він має робити? А це врегульовано вже конкретною нормою закону, давайте і прочитаємо разом. Невиконання вимог щодо розміщення абонентських поштових шаф та абонентських поштових скриньок, зокрема їх відсутність або несправний стан, звільняє оператора поштового зв'язку від відповідальності за доставку адресатам поштових відправлень. У такому разі оператор поштового зв'язку зобов'язаний повідомити користувачів про відмову від доставки поштових відправлень. Ось уявіть собі, поштар в даному випадку і установа поштового зв'язку не пише Т Ц К, що ви відсутні за вашою адресою, або ви відмовились від отримання цієї повістки. А він має повідомити на вимогу закону, він має повідомити про те, що він відмовляється вручати це повідомлення, оскільки він не може цього зробити. І нарешті по п'яте. Якщо ми будемо буквально читати постанову, нову постанову, а я вам рекомендую читати завжди дуже буквально, по буквам. Так ось, ми з вами побачимо, що інформування передбачено лише одним способом – це телефонування за відомою адресою. Якщо працівник пошти не має телефона, то він же буде не інформувати громадянина, ну так написано в постанові, це не я придумав, а він же буде повідомляти громадянина через е, надсилання йому, е, залишення йому цього повідомлення у поштовій скриньці. Так ось, постанова виписана таким чином, це знову таки, це не я придумав, це Кабінет міністрів.
Постанова виписана таким чином, що повертати назад повістку Т Ц К поштова установа може лише після інформування. Тобто, коли вони зателефонували до громадянина і проінформували громадянина телефоном. Якщо це не відбулось, знову-таки формально поштова установа не має права повертати повістку до Т Ц К і взагалі, що вона має робити, нікому не відомо. Отже, друзі, які ми можемо з вами зробити загальні висновки? Так, вони закручують гайки, але на кожну дію є протидія. І заставляти людей силомиць йти до війська – це найгірше, що вони можуть зробити. І це не мої слова, а це думка багатьох військових експертів. І чим раніше вони це зрозуміють, це буде найкраще для країни. А якщо це відео вам сподобалось, я пропоную вам стати спонсором нашого каналу. Як це зробити і які переваги дає наше спонсорство, ви можете побачити в цьому відео. Посилання ви зараз побачите на екрані. Бережіть себе.